Ось такі огірочки ми сьогодні з вами зробимо. Це в нас огірочки із хроном. Хрін український, з ось таким. Вони дуже ароматні, дуже смачні, такі пікантненькі, із зернами гірчиці, і з хроном, і з гірким перчиком деякі. Я поклала гіркі, ось такі гірку перчинку. Ось так, зверху маркировочки в нас і огірочки готові. Це огірочки можуть бути не на кожен день, а на свято, до шашликів, до м'яса якогось. Дуже-дуже смачно. Тож готуємо. Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами знову Любов і знову у нас з вами огірочки. І знову немає світла, і знову спека. <laughs> Все як останнім часом, вже як, як треба. Так, водичка в нас закипіла. Каструлю для стерилізації з водичкою і з серветкою на дні стоїть. Водичку поки що вимикаємо. У нас сьогодні з вами будуть огірочки у ось таких півлітрових баночках, тому що, як показує практика, для нас це сама зручна тара. І будуть у нас сьогодні огірочки з таким хроном. Це хрін, український хрін, дуже-дуже такий він ароматний, смачний. Що нам для цього потрібно? Огірочки я не важила, просто обрізала. Я завжди показую, як їх мити щіточкою, і оці шипи потрібно і щіточкою щесувати, і, і слизь, яка зверху є, такий білий наче наліт, потрібно його щіточкою ретельно змивати, тому що то дріжджі і може від нього біліти. Може від нього біліти і розсіл наш, і такий мутний, і навіть зривати. Так, помиті огірочки. Потрібно нам буде часничок, часничку скільки ви хочете. У мене є ось приправа для огірків. Тут і лаврове листя, і все я лаврове листя забираю, тут його занадто багато. Його дуже багато тут, тому я його забираю. А самі спеції мені подобаються. Тут і коріандр, і гірчиця, дуже-дуже хороші спеції. Вони нам знадобляться. Потрібно буде сіль, потрібен цукор і потрібен оцет. Банки ми, огірочки ці, будемо стерилізувати. Що ми робимо? На одну баночку, на ось таку одну літрову баночку. Ми не будемо закладати інших спецій, щоб, тому що баночка маленька, щоб у нас не, не займало зайвий простір. Що ми робимо? Я показувала, як я роблю останнім часом. Світла немає, підсвічуємо такими лампами, тому темнувато. Часник я ось просто так не кидаю. І не ріжу пластинками, а просто ось так роздавлюю. Роздавила, більш нічого далі не роблю. І ось так одну-дві по бажанню.
Ось так. Лавровий листочок один і ось так пів ложечки оцих зерен накладаємо. Чайна ложка з гіркою оцього хрону, ось так з гіркою, прям гарною такою. Ой, <coughs> такий прям гарний. Ось так. Оце всі спеції. Все, нам більш нічого не потрібно. І закладаємо огірочки. Ось так. І ще якийсь один влізе. І достатньо так, щоб баночку відкрив, з'їв і все. І відставляємо. І так я буду накладати всі баночки. У мене ще є ось такий перчик. Я декілька баночок покладу цей перчик. На півлітрову баночку я беру пів столової ложки солі, отак, без гірки. Пів столової ложки на півлітрову баночку. Ось так. Не в кожної є ваги, тому беремо цукор. Цукру в два рази більше. Тобто оцю столову ложку повну, ось так, з гіркою. І на кожну півлітрову баночку таку сорок мілілітрів оцту. Оцет вибираєте, беріть у зеленій пляшці. Той, що в білій, його, він слабкіший, його потрібно трішечки більше. Хоч на ньому теж написано дев'ять відсотків, але провірено. Коли е, однакова Один рецепт з одних тих самих огірочків. Закінчилося зелені, почала наливатись білої. Ті, що з зеленої перші, чистий розсіл, маринад ідеальний. Там, де біла, внизу робиться білий, де прозора біла, робиться такий наліт білий, оцей молочна кислота, тобто він слабкіший, його потрібно більше. Якщо немає іншого, то більше. Так, сорок мілілітрів на кожну баночку. Ось так. Це небагато. Ось і все. Заливаємо окропом. Аромат стоїть. Так, накриваємо кришечками і ставимо в гарячу воду на серветку. З моменту закипання п'ять хвилин. Ось і все. Так, ось так закипіло, забурлило. Прикручую ось так на мінімум. І декілька хвилиночок і все. Так, ось і все. На цьому наша огіркова епопея цьогорічна завершилась. У нас дуже багато залишилося минулорічного різних. Ось так. Так що я зібрала всі огірочки, всі рецепти, зібрала в один плейлист, який називається «Огірки на зиму». Так що, кого цікавлять, там дуже багато різних, і козацькі, гостренькі, там є різні, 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 дуже багато різних дуже цікавих рецептів. Є такі мої авторські рецепти, яких ви ніде більше не знайдете. Так, ось такі вони виходять. І що я ще роблю, хочу вам показати. Ось такий перманентний маркер. І я пишу. Він не стирається, пишу огірки з хроном. Це я точно знатиму. І дві тисячі двадцять четвертий рік. Отак на, на кожній баночці. Вам зверху наліпки не потрібно купувати. І зверху ось так зайшли в підвальчик, зверху у вас все видно. Ось так. Ось такі вони з цієї сторони. А коли перевернете, воно все змішається і будуть вам гарнесенькі, смачнесенькі. І такі гості прийдуть до вас, і ви будете пригощати смачними і такими цікавими Огірочки. Вони пахнуть так, такий специфічний аромат. Так, ось так я зроблю всі. Ось так ми з вами зробили всі огірочки, те, що планувала. Огірочки в медово-пряному соусі в цьому році я зробила. Вчора показувала огірочки з кетчупом. Днем раніше показувала малосольні огірочки, які не перекисають. Сьогодні у нас огірочки з хроном. І ще я, ще, по-моєму, якісь я робила. Всі ці огірочки є в плейлисті «Огірки на зиму». Заходьте, дивіться. І кажу вам, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб ви не знали голоду. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Нічого, що спека, нічого, що мокрі. І світла немає, трішечки темно, так підсвічуємо такими фонариками. А що робити? Життя продовжується. І зима спитає, їсточки буде хотітися.